Коли мова заходить про контроль ваги, багато людей оцінюють свої результати в основному за тим, скільки ваги вони втратили. Але для підтримки нормальної ваги потрібно набагато більше, ніж просто дивитися на цифри на вагах. Крім того, більшість людей скажуть вам, що для контролю ваги потрібно дві речі – менше їсти і більше рухатись. І хоча дієта та фізичні вправи важливі для кожного аспекту нашого здоров'я, контроль ваги виходить далеко за рамки цих двох речей. Livegood створив першу і єдину в світі формулу для покращення складу тіла LEAN. LEAN розглядає всі чотири процеси, які є абсолютно важливими, щоб допомогти досягти швидких результатів і які тривають довго. Формула для покращення складу тіла LEAN від Livegood – це найпотужніший і повний продукт для контролю ваги, який будь-коли створювався. У 2025 році відкрийте для себе першу єдину в світі формулу для покращення складу тіла LEAN.
What's up, 2025? Whether you guys are doing New Year's resolutions or not, you need to be taking Lean every single day.
Він розглядає всі чотири процеси, які є абсолютно важливими, щоб досягти швидких результатів.
Not only does it have GLP-1 activation, so it'll help you feel full faster. Digestive enzymes that'll break down your food, increase the absorption of nutrients.
Він розщеплює вашу їжу та збільшує поглинання поживних речовин, це стабілізує рівень цукру в крові, спалює жир та підтримує імунну систему, підвищує ваш метаболізм, так як має трав'яні ферменти.
It'll stabilize blood sugar levels. This is an incredible body composition improvement formula you need to be taking every single day. So it can help you hit your body composition goals, more lean muscle mass, and less fat tissue.
Це допоможе швидше почуватися ситими. Досягніть цілей щодо складу свого тіла, збільшіть м'язову масу та зменшіть кількість жирової тканини.